Несподіваний тріумф. У проміжному конкурсі з вивозу сміття в Івано-Франківську перемогла фірма, зношеність технічного парку якої сягає п'ятдесяти відсотків. Напередодні влада оголосила відповідний тендер на трьох з восьми територіальних округів обласного центру. Участь у ньому взяли три фірми – «Автоколона двадцять два двадцять два», А Т П нуль дев'ять двадцять вісім та новий конкурент – установа з іноземним капіталом «АВЕ». Згідно конкурсу, учасникам нараховували бали за відповідність десяти критеріям. Найбільше сорок зі ста давали за найнижчу ціну для населення. У підсумку на всіх трьох округах перемогла автоколона двадцять два двадцять два, адже тут запропонували ще нижчий тариф від того, з яким фірма працювала досі.
Діючий тариф цього підприємства п'ять вісімдесят п'ять. У своїй конкурсній пропозиції АВЕ Івано-Франківськ подало тариф для населення п'ять вісімдесят три копійки, однак автоколона знизила ще більше, вони знизили на п'ять тридцять з одної особи в місяць. Ціна була визначальним критерієм, і вони стали переможцями по усіх трьох лотах.
Через такий результат конкурсу зійшло з двох округів А Т П нуль дев'ять двадцять вісім. На підприємстві кажуть, тендер був непрозорим, мовляв, до останнього моменту не повідомляли, хто працюватиме в комісії, а згодом виявилося, що до неї включили трьох підлеглих її керівника Миколи Саєвича. Також сумніви викликає швидкість визначення переможця конкурсу.
Як можна, для нас є дивним вивчити обсяг документації, який складає шістсот листів, за проведення одного дня і на слідуючий день про це нам повідомили. Попередня комісія, яка розглядала, вона, мені здається, розглядала об'єктивно, і для цього їм потрібно було десять днів, тому що обсяг документації, який ми дали, був досить великим. Ця комісія вивчила якось буквально це за кілька годин.
Ще більше розчарувань від даного конкурсу у фірми «АВЕ». У міжнародній компанії не розуміють, як у нібито європейському місті сміття й надалі возитимуть старі камази та зіли ще радянського виробництва. Натомість влада не взяла до уваги сучасний технічний парк їхньої структури. Відтак іноземці впевнені, переможець свідомо запропонував неринкову ціну. Тому учасники, які програли у конкурсі, запевняють, що оскаржуватимуть результати.